Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас пройшов невеличкий дощик, дуже неочікувано, і подивіться, яка гарна веселка. Ну, телефон так не передає, але дуже гарно. І ще одна гарна новина, я продав двох кроликів. Зараз вам покажу, яких, трішки переселив інших. Якось так. Отже, друзі, я продав одного кролика з цієї клітки. Хто пам'ятає, тут був сіренький такий самець молодий, от біля рябчика отут. Це той вигул, де от півні живуть молоденькі курочки, і сюди в цю клітку я муху пересадив. Вона весною, до речі, тут і була. Все, муха справилася зі своєю задачею, вигодувала кроленят. Навіть по часу це забрало набагато більше, ніж потрібно було. Ну, але отака от вона молодець. Так, я зараз стараюся не робити різких рухів, тому що півні чомусь стали якісь дуже дикі. Бо цю клітку зверху, де було дві молоді кролиці, я пересадив трьох кроличок молоденьких, які жили з мухою. Друзі, можливо, вам не дуже і цікаві ці всі мої перестановки, але я все рівно це зроблю. І для себе в тому числі от ці три рябенькі кролички, які жили з мухою в тій великій клітці, я пересадив їх сюди. Тут клітка менша, але їх всього троє, тому їм, принаймні поки що, буде зручно. Раз я вже тут, покажу вам оцих от красунь. Там і глядачі мені вже деякі пишуть, що слідкуй, гребінці червоніють, скоро можуть занестися. Ну, друзі, тут слідкувати, як бачите, от місця тут небагато, сховатися нікуди. Єдине, що вони можуть спочатку їх їсти, ну поки що я дивлюся, що наче не було. Отакі от вони. Це вони вже у мене четвертий тиждень. Як я їх купив, продавець казав, що їм без тижня 4 місяці. Отакі от вони. Ці просто вони молодші за білих, і, можливо, здається, що вони зовсім якби не ростуть, але я вчора пас, і так от зозулясті особливо видно, що все ж таки ростуть вони просто молодші. А ці от прям, от хочеться кублиця. Прям такі ось, дивіться, ця вже от курка-курка. До речі, у мене от саме ці кури вперше за весь час, що я тримаю таких різних кросів, так швидко почали розвиватися. Ніколи такого не було. Ви пам'ятаєте, в минулому році, коли я купив Ломан Браун, до речі, продавчиня казала, що їм 5 місяців, можливо, так і було, але вони якось дуже довго розвивалися, вони не були хворими, і в мене вони не хворіли, але здавалося, що вони от просто сиділи на одному місці такими, як я їх купив. А ці от видно просто, що вони от якось дуже швидко розвиваються. І тим паче, якщо вірити продавцям, то ці на місяць молодші і на 40 гривень дешевші. Тому якось так. Я вже думав, можливо, потрібно було брати самих отаких білих, ну, я думаю, що ці зозулясті їх доженуть. Дивіться, які вони гарні. Ось, дивіться, яка. Тому я сподіваюся, що скоро занесуться, я нікуди не спішу. І ці занесуться. Єдине, що та чорненька курочка, не знаю, як ті старі її приймуть. А ці от такі, ця от трішки відстала, тому що вона хворіла, але думаю, що все в неї буде добре. От уже майже доросла курка. Вони самі по собі невеликі, ці кури, хайсекси. І мені вони дуже подобаються. Звичайно, я поприбирав у кроликів у всіх клітках, тому що я не міг пересаджувати їх у грязні. Поприбирав отут от і у качок, трішки накосив от такої трави, кинув кукурудза. Це кукурудза наша домашня, та що, ну от бондюель, можна сказати, отака вона зморшкувата. От, все рівно поганенько вони їдять, ну, насипав, можливо, до вечора поїдять. Зараз вони там на прогулянці, качки. От не скільки того дощу, скільки зробили бруд. Та, звичайно, що й качки допомогли. Ось тут от в основному вигулі, де мої дорослі кури, як ви бачите, там уже відкрито, кроликів тих немає. Я також тут, звичайно, поприбирав, і вони от, як завжди, в чистенькій, свіженькій тирсі порпаються. Їдять, як завжди, дуже погано, не знаю чому, вже і дерть, і зерно, ну, нехай як хочуть. Отакий от Петька. І зараз, ну, я думаю, ви вже здогадались, куди переїхали ці молоді кролики. А ці от 5 кроликів, це молоденькі самці, які були там на підлозі з курьми, переїхали в оцю клітку, де була муха. Спочатку з ними, потім з кроличками. Їх п'ятеро, клітка ця велика, тому тут, хто пам'ятає, до того, як я муху сюди з ними пересадив, жили кролиці з першого виводку, шестеро. І чудово вони поміщалися. Отак, я думаю, їм буде тут зручно, а потім вже, якщо я буду, не якщо, а коли, продавати ще кроликів, клітки звільнятимуться і я буду їх розсаджувати. Так як у нас був дощ, то я не встиг ніяких гілок наламати і от сіна їм дав. Ну, хто їсть краще, хто їсть гірше. Звичайно, я давав і моркви, і зерна, тому все, все добре. Зараз дощу немає, то піду на вечір їм наламаю акації. І продав ще одного кролика отут з нижньої клітки. Це от ці дві клітки, що всередині гаража. От. Чорно-білий такий кролик тут був, якщо ви пам'ятаєте. І сюди переселив оті дві кролиці молоді, які були Там у тому вигулі, де півні, у тій більшій клітці. Отак от. Для двох кролиць також тут місця достатньо. От як бачите, наче двох кроликів продав, але жодної вільної клітки немає. Ці от виглядають, чують самок. Пооброблювали тут всі мені, до речі, стіни. Не знаю, як у них це от виходить, але, ну, це ж кролики мої перші, то вчуся, як то кажуть, разом з ними. Вони мене вчать, що можуть бути, ось дивіться, й отаке. От отакі от дві красуньки. Кого, друзі, цікавить, ті два кролики купила моя сусідка не на тримання. Тому якось так вона казала, що, можливо, ще возьме. Оця от чорноряба така прямо дочка своєї матері. Вони то й в охоту приходять, але і бурчить, я муху поки переніс, трішки ми з нею так, позмагалися. Ось так от. Отакі от, друзі, невеличкі новини. Можливо, не такі вони й глобальні, але для мене все ж таки це новини. Тому ділюся ними з вами. Раз я вже тут, подивлюся, чи є яйця. Замінив от сіно їм. І отут от бачу четверо. Я не взяв відеречка. Погано знов стали нестися. Оце 4 яйця. Вчора було одне, позавчора жодного. Не знаю, трішки понеслися. Біленьке стара знесла. Ну, 4 й добре. Вон вони порпаються. Ну, це в нас, до речі, ще десь біля 12 години дня, можливо, ще знесуть. Ну, такі бандитки. На вечір розгодинилось, і я вирішив зварити картоплю. Птиці небагато, одне відро. Чомусь поганенько вони їдять її, не знаю чому. Ну, давно я не варив, ну, відносно. Тому думаю, що їстимуть. Ось так, як швидко змінюється погода. Але все рівно дощику було зовсім трішки, але пилюку прибило, рослини одразу, так можна сказати. Ось дивіться, як ожили. Оцей бузок, до речі, був зовсім зав'янув, але я там відра ставив і поливав ще трішки. Качок уже випустив. Вон два селезні чорні, дивіться, як б'ються. От б'ються, а дивлюся, качку не парували, навіть не намагалися. Все вона парується з блакитним оцим. Ви що, трішки, трішки повимивалися, кукурудзу не хочуть. Дивіться, як змагаються. Вон пір'я летить. Ой, ще й ти лізь.
Отакі, ну качки не кури і не півні. Так. Зараз повипускаю інших. Зараз так покажу вам, як це відбувається в реальному часі. Колись хтось мені написав, серіал дивитися буду. Ну, так воно і є. Так, молоді, ідіть. Ці також люблять подоїдати щось незрозуміло, що туди летіть. Отак. Зараз я акуратно. Опа. Корито поставлю сюди. Отак. І випущу півнів. Що, півні? Хочеться гуляти? Ідіть. Ідіть. Якісь вони стали трішки як перелякані. Незрозуміло чому. Можливо, тому що я ловив інших, ну не знаю, але такі якісь збуджені. Виходьте. Так, я там двері не закрив зараз. Ні-ні-ні. Ви не заходите. Отак. Зараз я трішки, поки оці молоді, нехай трішки побігають. Хвилин 15, а потім випускаю і старих курей. Чому ви всі сюди прийшли? Ага. Я не дав їм. Ось, сховав, щоб не лазили. Терті кабачки здерті. Даю. Дурні? Все вони розуміють. Хто кукурудзу їстиме? Нате. Нате, трохи півням залишу. Ось так. Оце найсмачніше. Курям подобається. О, які всі біленькі. Не бийтеся. О, сама розумна з відра. Ну, курка. Ось так. Їжте. Півням виніс їхнє корито, нехай свого вже їдять. Також і дерть, і зерно різне, незрозуміло. Що їм потрібно, тікай. Ну, кабачки кабачками. Зерно дерть також потрібно їсти. Такі от.
Цей такий рябий щось зовсім малий. Вони його наче й ображають, але не так, щоб критично. Ну, вже який виріс. Так, їж. Дивлюся я от, наприклад, на цього і думаю, ну от як можна такого півня залишати для отих курочок, особливо білих. Ну він, я не знаю, скільки разів більший. Отак от як. Ну, вдвічі це точно. Ось так. Ну що ви, кролі? Звикли? Муха. Каже, муха, що мені звикати, як я вже тут жила. Ось приніс їм акації. За день їли сіно. А? Як зелені захотілося. Даю й вам. Нате. Ось так. До речі, не такі вже вони й малі. Ось дивіться, яка кроличка. Муха. Відпочивай. Я потім ще дав їм моркви, зерна, це я так, просто щоб подивитися, що тут у них. Випускаю. Випускаю, ідіть. Петько, не відставай. Хто куди от побіг? Лялю, переймай курей. Каже, Ляля, немає мені чого ще робити. Так от. Сонечко, але принаймні стало свіжіше і немає тої пилюки. Так, Ляля щось там. Лялю, там машина. Друзі, батьки мої були на городі, от приїхали, і Бублик прибіг за ними. Ось подивіться, він підріс як. Бублик. Він прибігає, це вже не вперше, він не залишається, а вертається все рівно туди. Там його підгодовують ще інші люди, тому, от бачите, і побіг він до себе. Рудик он не в захваті, не можна. Бублик, іди сюди. Покажись, який ти. Іди. Лялю. Іди, ось Бублик до тебе прийшов у гості. Бублик, отакий гарненький хлопчик. Все в нього добре, дивіться, який він красивий став. Грайтесь.
О, так, півень вітає. Привіт, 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 привіт. Він повечеряв і зараз побіжить додому. Лялі розвага прибігла. Отак. То так не хотіла з ним товаришувати на городі, а тут. Ех, ви ж собаки. Так. Нате вам от гичку з буряків. На. Хоч яка зелень, їж. Отак от. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!